Слухайте з вірою цю молитву до кінця Господа, Він виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло нашого життя і надія нашої душі, я припадаю перед Тобою з глибокою вірою і вдячністю, Ти є джерело всіх благословень і справжнє світло, що осяваєш темряву нашого існування, прийми мої молитви як знак моєї відданості та любові до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти показав нам шлях праведності і милосердя, навчив прощати та любити. Навчи мене жити за Твоїм словом, слідувати Твоєму прикладу у милосерді, терпінні та любові. Зміцни мою віру, щоб я не сумнівався в Твоїй присутності поруч у моменти випробувань та труднощів. Прошу Тебе, Господи, захисти мою родину, друзів та всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоє милосердя і благословення супроводжують їх у всіх їхніх починаннях та випробуваннях. Допоможи нам знайти мир у наших серцях і гармонію в відносинах з іншими. Господи Ісусе, Ти лікар наших душ і тіл, прошу Тебе, зціли тих, хто страждає від хвороб, душевного болю чи самотності. Нехай вони відчують Твою любов і підтримку через молитву і через допомогу тих, хто поруч. Даруй їм силу, витримку та надію на одужання. Особливо просимо Тебе за мир у світі та за всіх, хто страждає від воєн та конфліктів. Нехай Твій мир запанує в серцях всіх людей. Вдячний за кожен день, що Ти даруєш нам, за кожен подих і момент нашого життя. Навчи нас цінувати кожну хвилину, жити в гармонії з творінням, плекати землю та її ресурси з любов'ю і відповідальністю. Нарешті, Господи Ісусе Христе, прийми мою подяку за Твою нескінченну любов і милосердя. Нехай моя віра, надія і любов до Тебе будуть міцними і незмінними, і нехай моя душа завжди прагне до Тебе, як до свого вічного Царя та Спасителя. Амінь. О Всевишній Владико Небесний, вічний Царю слави, Ти, що ведеш нас дорогами правди і милосердя, молимо Тебе сьогодні в покорі сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Призиваємо Твоє незбагненне ім'я, о Господи Всемогутній, Владико милосердя, щоб Ти обдарував нас благодаттю спасіння і відпущенням гріхів. Благослови, о Господи, наші родини, збережи їх від усякого лиха, огорни їх свою захисною рукою від невидимого зла і видимих загроз. В Твоєму нескінченному милосерді вияви нам свою благодать, зціли наші хвороби, втамуй біль душі тіл наших, подаруй нам зцілення і міцне здоров'я. О великий лікарю душі тіл, ми просимо Тебе, прийди на допомогу тим, хто потребує Твоєї негайної опіки. Просимо Тебе, зглянься на наших хоробрих захисників, воїнів світла, котрі стоять на сторожі нашої свободи. Вкрий їх своїм оберегом віри, дай їм силу і витримку, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами нашої землі. Отче Всевишній, наділи нас мудрістю і розумом, допоможи нам у нашому щоденному покликанні, у всіх наших справах і випробуваннях, благослови наші дні, наповни їх світлом і миром, дай нам знаходити правильні рішення, що ведуть до злагоди і благополуччя.
Нехай наші домівки будуть оазами Твоєї любові, місцями, де віра, надія і любов царюють завжди. У Твоєму великому милосерді, Господи, вислухай наші молитви за всіх, хто зазнає горя і втрат. Нехай вони відчують Твою розраду і підтримку, бережи наших дітей, веди їх стежками праведності, захищай їх від спокуси злого впливу, наповни їх серця своєю незмінною любов'ю. Господи наш Відкупитель і Спаситель, Ти, котрий відкрив нам шлях до вічного життя через Твоє жертовне вознесіння, ми покладаємо наші надії на Тебе, веди нас освітлень на шлях своїм словом, нехай кожен крок наш буде зміцнений Твоєю небесною благодаттю. Ми віддаємо Тобі славу, хвалу і подяку від усього серця. Дозволь нам, о Господи, знаходити утіху у Твоєму невимовному мирі, відкрий перед нами ворота Твоєї милості, і нехай кожен з нас стане свідком Твоєї безмежної доброти. Освяти нас Твоїм Духом, веди нас до спасіння, яке Ти обіцяв усім, хто вірує в Тебе. Амінь. Боже Всевишній Отче наш Небесний, творче всього видимого та невидимого, Тобі віддаємо наші серця у похвалі і поклонінні. Преславний Владико, Ти обіймаєш всі віки своєю мудрістю та милістю, Ти відкриваєш нам шляхи праведності та святості. Милостивий Боже, прославляємо Тебе за Твою нескінченну доброту та милосердя, що посилаєш до нас щоденно. В Тобі ми знаходимо притулок і силу, в Тобі наша відрада і вічна надія. Хай буде прославлене Твоє ім'я Вседержителю у всіх куточках землі, в устах усіх народів і поколінь. Всеблагий Отче, Ти явив нам Твоє світло через Твого Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя. За Його жертву через Його воскресіння ми знайшли відкуплення і життя вічне. Слава Ісусу Христу, який приніс нам мир і відновлення, хто є дорогою, істиною та життям. Духу Святий, освятителю душ наших, керуй нами на шляхах правди, навчай любові, терпінню і мудрості. Нехай Твоє благословенне керівництво веде нас у всі дні нашого життя. Нехай Твоя утішна присутність буде з нами у всіх випробуваннях та радощах. Прославляємо Тебе, всемогутній Боже, за всі Твої дари, за землю, що годує нас, за воду, що освіжає нас, за повітря, яким ми дихаємо. Дякуємо Тобі за день і ніч, за сонце і місяць, за величність творіння, що відкриває нам Твою славу. Прийми, Господи, нашу молитву, що виринає з глибин наших душ. Хай наша віра у Твою нескінченну любов буде незмінною. Зміцни нас у спокусах, підтримай у скорботах, простягни свою руку помочі, коли ми особливо потребуємо Твоєї підтримки. Слава Тобі, Господи, за спільноту віруючих, за церкву, що з'єднує нас у одну родину. Нехай наші зібрання будуть відображенням Твоєї любові та прощення, місцем, де кожен може знайти мир і підтримку. Боже всесильний, ми звертаємося до Тебе з молитвами за наш світ, щоб Ти навернув серця правителів до справедливого миру, направив народи на шляхи справедливості і гармонії. Любові Твоєї потребує кожна душа, мир Твій нехай наповнить кожен куточок землі. Нехай прославляється Твоє ім'я, Господи, у віках вічних. Амінь.
Вседержителю Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, який з любов'ю нескінченною спустився до нас грішних, пролий світло Твоєї величі на нас. О великий Владико, Твоя милість з глибини часів нам відома, Твої чудеса наповняють серця наші вдячністю. Ти, як миротворець, згладжуєш бурі життєві, Ти, як лікар, зціляєш душі і тіла. Слава Тобі, Господи, за кожен подих, за кожну мить, коли Твоя рука веде нас стежками праведними. Ти, в чиє ім'я мовимо, збережи нас від усякого зла і спокус, настав нас на шлях істини та любові. Прославляємо Тебе, Отче Небесний, у кожному слові і ділі, бо Твої суди праведні і незбагненні. Нехай буде освячено ім'я Твоє в серцях наших. Прийми, Господи, нашу молитву, виражену в славословії та подяці, що виливається з глибин душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ось стоїмо перед Тобою недостойні й малі, але сповнені надії на Твою безмежну благодать. Ти, який силу даруєш убогим і смиренним, не відвертай обличчя Твого від нас. Помилуй нас, щедрий Ісусе, і прийми це наше прославлення, як знак нашої безмежної віри і відданості Тобі. Ми просимо Тебе, освіти наш шлях світлом Твого Слова, зміцнюй нас у випробуваннях, підтримуй у скорботах. Нехай віра наша буде непохитною, як гори, і чистою, як роса на ранній траві. Загартовуй нас терпінні зростаючому з нашої віри в Тебе, о Господи. Величаємо Тебе, Ісусе Христе, в Твоїх чудесах, що є свідченням Твоєї могутності та любові до нас. Твої діла відкриті нам, наставляють нас на пізнання Твоєї святої волі. В Твоїх руках ми шукаємо утіхи і захисту, бо Ти наша опора і спасіння. Дай нам, Господи, силу стояти твердо в істині Твоїй, нехай наші душі співають Тобі хвалу нескінченну, у кожен час, у кожній миті нашого існування. Всевишній, непорочний, вічний Господь, милуй нас і благослови, запалюй в наших серцях вогонь відданості, любові, що не згасає. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за Твоє велике милосердя і невимовні чудеса, що їх Ти вчиняєш для нашого спасіння. Нехай кожне слово і кожен вчинок наш служить засвідченню Твоєї слави. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, яке є любов і милосердя, перед Твоїм престолом я недостойний стою, серцем сповнений подяки за Твою невимірювану благодать. Ти світло в темряві, надія в безнадії, утіха в біді. Прошу Тебе, Господи, прости мені гріхи мої, які тягарем на душі лягли, і світло Твоєї непорочної правди нехай осяє мене, щоб очиститись від усякої нечистоти. Благаю Тебе, о Христе, благослови всі мої починання на добро, направляй, щоб стопи мої не заблукали зі шляху Твого, наділи мене силою та мудрістю, щоб переборювати спокуси та негаразди, з якими зустрічаю щоденно. Нехай рука Твоя могутня охороняє мою родину, зберігає від усякого зла й небезпеки.
від відкритих та прихованих ворогів. Господи всемогутній, у цей час, коли мій народ бореться за свою свободу, благаю Тебе, даруй мужність і витривалість нашим захисникам. Нехай Твоя перемога стане їхньою перемогою. Допоможи нам усім зберегти віру, єдність і надію на краще майбутнє. Подай зцілення тим, хто страждає від недуг, освіти душі та тіла світлом Твоїм Христовим, визволи від скорбот і дай здоров'я на многая літа. Даруй благодать Твою кожному, хто потребує Твоєї підтримки, хто шукає Твого захисту та керівництва в щоденному житті. Вислухай, Господи, молитву мою, що з глибини серця лине до Тебе. Нехай воля Твоя буде моїм водієм у всьому, наставляй мене на шляхах праведності, допомагай витримати випробування і покажи світло правди тим, хто в темряві заблукав. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти світло незгасиме, надія вічна і любов без края. Нехай звучить ця молитва похвали, як світло в темряві від уст вірних, що прагнуть Твоєї благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемогутній Ти, що створив небо і землю своєю могутньою рукою, нехай наші голоси здіймаються до Тебе, як аромат фіміаму. Прийми нашу молитву, як знак нашої відданості та любові. Ісусе Христе, Сину Божий, що взяв на себе гріхи світу, подаруй нам прощення і благодать. Ми поклоняємося Тобі, молимо Тебе, славимо Тебе, возвеличуємо Твоє ім'я від віку і до віку. Духу Святий, Утішителю, що ведеш нас до всієї правди, наповни наші серця світлом і мудрістю, нехай кожне слово і дія наші будуть спрямовані на славу Господа. Пресвята Богородице Марія, заступниця і покровителько наша, з молитвами Твоїми захищай нас від усіх бід і скорбот, веди нас шляхом спасіння, який вказав нам Твій Син. О Всевишній, нехай наші голоси об'єднуються в цей спів похвали, і нехай ця молитва звучить в усі куточки світу. Возвеличуємо Тебе, прославляємо і величаємо Тебе за Твою безмежну милість і благодать. Нехай буде благословено ім'я Твоє навіки, і нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові і світла. Нехай ми всі будемо свідками Твоєї благодаті і спасіння, що Ти нам дарував через Христа нашого Спасителя. Амінь. Владико неба і землі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який на хресті віддав життя заради нашого спасіння, величаємо Тебе, Царю віків і сердець наших, возносимо вдячності за Твою безмежну любов. Ти є начало і кінець, альфа і омега, в Тобі знаходимо мир та прихисток, прославляємо Тебе, Божественний лікарю, який зцілюєш рани наші, відновлюєш душі змучені. Ти, який на Йордані був охрещений, Дух Святий у виді голуба на Тебе зійшов, освяти нас світлом своїм.
Чудеса Твої, Господи, освітлюють шляхи наші, як зірки в нічному небі. Як Ти воскресив Лазаря, так воскреси і наші серця до життя нового. Господи всемогутній, Ти, що годуєш 5000 із 5 хлібів. Розмнож нашу віру, зміцни нашу надію, розгорни нашу любов, нехай буде Твоя воля світлом, яке веде нас через темряву невідання. На Тебе, єдиного Царя, ми покладаємо наші сподівання, знаючи, що Твоя милість не має кінця. Ти, що на водах ходив і море заспокоїв, утиш наші страхи, приборкай наші бурі, приведи нас до безпечної гавані віри. Ти, що в сліпих очі відкриваєш видінням світла, відкрий наші очі, щоб ми бачили Твою славу у кожному створінні, у кожній душі, у кожному подиху життя. О великий Спасителю, який молився в Гетсиманському саду, навчи нас молитві щирій, що веде до об'єднання з Тобою. Прийми, Господи, наше служіння і нашу віру, як прийняв Ти жертву вдови. Нехай наша любов до Тебе буде безумовною і нескінченною, як Твоя любов до нас. Господи Ісусе Христе, Ти що сказав: прийдіть до мене всі, що працюють і обтяжені, і я заспокою вас. Даруй нам спокій і силу, щоб носити наш хрест за Тобою. Наставляй нас, Вчителю Небесний, шляхами правди, щоб ми, йдучи за Тобою, досягли вічного життя в Твоєму царстві. Нехай буде прославлене ім'я Твоє від сходу сонця до його заходу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче Небесний, Владико і Творче всього сущого, із смиренням і трепетом приходимо перед Твоїм величним престолом, визнаючи Тебе єдиним Богом, всемогутнім і всеблагим. Прийми, Господи, цю молитву від недостойних рабів Твоїх, що кланяємося Твоїй безмежній милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Грішні ми, Господи, і недосконалі, часто заблуджуючись у шляхах гріховних, забуваючи заповіді Твої, Ти, що очищаєш гріхи і даруєш відпущення, не відверни лиця Твого від нас, але очисти нас від усякої несправедливості та помилуй нас грішних. Променистий Ісусе, щит наш і заступнику, стань міцною брамою перед усіма небезпеками, що насуваються на наші сім'ї та наш народ. Захисти, о Боже, наших дітей, збережи їхнє здоров'я та чистоту душі, і нехай Твоя благодать буде їхнім путівником у житті. Щодня, Господи, ми просимо Тебе, будь нам провідником у наших потребах, навчи нас радості, труду і відповідальності, благослови наші родини, наші домівки і всяку справу наших рук. Не дозволь нам заблукати у самовпевненості, але направляй нас до істинного добра, відведи приблагий усякі хвороби та недуги від наших тіл і душ. Даруй нам зцілення, що приходить від Твоєї безмежної ласки, і зміцни нас, щоб ми могли служити Тобі більше і краще. Захисти нас, всемогутній Отче, від усякого зла, від кожної спокуси лукавства ворожого, оберігай нашу землю і тих, хто мужньо стоїть на захисті від ворога. Нехай Твоя могутня рука підтримує, Господи, дає перемогу, що є відображенням Твоєї справедливості та милосердя. Прославляємо Тебе, Боже, у віках вічних, адже Ти є джерело нашої надії та нашої віри.
Вислухай наші прохання, Господи, і дай нам сили переносити випробування, які на нас чекають, з вірою, що Тобою наше спасіння. Виконай, о Господи, наші благання, обдаруй нас миром у серцях, силою у душах, і нехай Твоя непорочна воля розкривається нам кожного дня через Твої святі заповіді і Твоє безкінечне милосердя. Нехай буде все це, пречистий Господарю наш, на славу Твого імені, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Всевишній Господи, творче неба та землі, слава наших душ, серцем та устами прославляємо Тебе, Господи. Отче наш, що єси на небесах, святістю Твоєю являйся нам у кожній миті нашого життя. Ти, Господи, щедрий та всемилостивий, вислухай наші молитви та прийми нашу хвалу. Будь ласкавий до нас грішних, прости наші провини, омий нас від усякої нечистоти духовної та тілесної, щоб ми чистим серцем могли Тебе славити. Ти, який наказав світлу з'явитися, і світло з'явилося, осяй наші душі промінням Твоєї мудрості. Даруй нам силу, щоб нести Твоє слово серед скорбот та спокус. Веди нас стежками праведності заради Твого імені. Господи, всемогутній князю миру, в Тобі ми знаходимо втіху та спокій, зціли наші душі, зміцни нашу віру, щоб ми непохитно стояли в вірі з любов'ю та надією, звертаючись до Тебе. Прийми, Господи, цю молитву нашого прославлення, як знак нашої відданості та любові до Тебе. Нехай кожен подих, кожен шепіт нашої душі буде хвалою Твоїй безмежній славі. Захисти нас від усіх злих сил, утримай нас від заблукання, веди нас у вічність, де ми разом з ангелами та всіма святими зможемо співати Тобі. Алілуя, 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 до кінця віків. Амінь. Величай душе моя Господа Ісуса Христа, Царя й Бога, Всесильного Творця Спаса нашого. О Господи Всемогутній Ісусе Христе, нехай вознесуться до Тебе мої хвали, як кадило перед престолом Твоїм. В Твоєї величі є всі світи, у Твоїй милості порятунок для кожного, хто призиває Твоє ім'я. Слава Тобі, о Господи, що воскрес із мертвих, що обіймаєш людство своєю невимовною любов'ю. Як Ти відкрив море перед Мойсеєм, так і наші серця відкрий для віри і покаяння. Благословений єси, Ісусе, в Твоїх чудесах, які щедро розливаються на всіх, хто шукає Твоєї допомоги. Ти нагодував тисячі 5 хлібами, Ти воскресив Лазаря з мертвих, Ти даруєш зцілення та надію всім безвідрадним. Ти, що зійшов із небес, щоб свою кров'ю на Голгофі спасти нас. Нехай засвідчує кожен подих мій Твою нескінченну милість і жертву, о, як безмірна Твоя жертва, як безконечна Твоя любов. Преславний Господи, що владарюєш над всім створінням, Ти ведеш нас стежками праведності, освітлюєш наші душі світлом Твоєї мудрості. Ти пастир, що знаходиш заблукалу овечку, ти виноградар, що піклуєшся про свій виноградник. Нехай же мир Твій запанує в серцях наших, нехай Твоє слово буде для нас законом, а Твоя воля дороговказом.
О Господи, допоможи нам нести Твій хрест з любов'ю та відданістю. Ми прославляємо Тебе, Ісусе, за Твої незреченні милості, за Твоє невтомне милосердя. Ти, що цілиш рани і втишаєш бурі, прийми нашу скромну подяку. О великий Ісусе, прийми наше славослів'я, як приємний аромат перед Тобою, і благослови нас, щоб ми завжди залишалися вірними і вдячними дітьми Твоїми. Амінь. О всемилостивий Христе, Царю Небесний, возвеличений Ти у віках, прийми нашу скрушену молитву, що з сердець наших виринає. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що світиш у темряві, просвіти наші душі, омий їх від гріха, обнови наші серця у Твоєму нескінченному милосерді. Прости нам, Господи, усі наші провини, подай нам силу уникнути спокус майбутніх, аби ми стали достойними Твоєї любові. Ісусе Всемогутній, оберігай наші сім'ї від усіх небезпек і зол, які нас оточують, будь нашим захистом в негодах життя, нашою опорою в скорботах і нашим щитом у боротьбі проти зла. Благослови, Господи, кожен день нашого життя, наповни його миром та злагодою, наставляй нас на шлях істини, даруй розуміння та мудрість у всякому нашому починанні. Прошу Тебе, Отче Небесний, благослови наших захисників, мужніх воїнів України, даруй їм перемогу над ворогом, нехай Твоя всемогутня рука захистить їх у бою, підтримай у випробуваннях, укріпить віру і силу духу в їхніх серцях. Великий лікарю душі і тіл, послухай молитви наші за всіх хворих і стражденних, надішли їм зцілення від їхніх недуг, даруй їм здоров'я та довголіття, огорни своєю опікою всіх наших рідних, зокрема дітей, збережи їх від всякої шкоди та зла, направляй шляхами праведними, Ісуса, джерело нашого спасіння, навчи нас милосердю, як Ти нас навчив любити. Зміцни в нас дух смиренності та терпіння, аби ми, проходячи крізь випробування життя, зберегли непохитну віру у Твою всемогутність, освяти наші помисли, очисти наші серця, аби в кожному слові і дії ми виявляли Твою безмежну любов. Принеси, Господи, мир нашій землі, утверди в нас віру, що перевершує всяке розуміння, і даруй нам вічне спасіння у Твоєму царстві, де спів і хвала не замовкають вічно. Амінь. Достойно є воістину славити Тебе, Господа неба і землі, Сотворителя всього сущого, вічного і непереможного Царя, який своєю милістю і величчю правиш світами. Ти, Боже наш, незримий і незбагненний, сповнений любові і праведності, прийми наше моління, яке приносимо Тобі з чистого серця і з глибини душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Благий Господи, який утвердив небо мудрістю Твоєю, заснував землю на водах, прийми хвалу від уст наших грішних. Ти виявив нам світлу істину Твоєї благодаті через Святого Духа, який вчить, освітлює та веде нас у всякій правді. О Господи, всемогутній повелителю небесних військ, з уст наших нехай лине хвала Тобі до самісіньких небес. Твоє милосердя безмежне і Твоя любов до нас безкрая, в Твоїй милості Ти звільнив нас від рабства гріха та дарував свободу дітям Твоїм. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, що їх чиняєш щодня перед очима нашими, за дар життя і за таємницю спасіння, за всі благодіяння, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожного дня. Ми висловлюємо Тобі найглибшу подяку, величаємо Тебе, Отче, премилостивий, за Твою незмірну терпеливість і турботу, що нескінченно терпиш наші слабості і знову приймаєш нас, коли ми повертаємося до Тебе з розкаянням. Твоя благодать оновлює нас, і Твоє слово освітлює шлях перед нами. Хай буде прославлене ім'я Твоє, Господи, у всіх поколіннях. Ми взиваємо до Тебе, молимося Тобі і поклоняємось Тобі, як єдиному Богу істинному, що з любов'ю ведеш нас через терни до зірок, через випробування до перемоги у Твоїй славі. Слава Тобі, Господи, за всіх святих Твоїх, котрі свідчили Твою правду перед світом, які жили в вірі і відійшли до Тебе в надії на Твоє милосердя, залишаючи нам приклад мужності і стійкості в боротьбі за віру. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Господи Боже, від віку і до віку. Ми вдячні Тобі за кожен подих, за кожну мить, за кожну можливість зростати в любові і благочесті. Всемогутній, нехай буде воля Твоя в нашому житті, як на небі, так і на землі. О великий Боже, прийми цю нашу молитву як знак нашої відданості та вірності Тобі, як свідчення нашої любові і поваги до Твоєї величі. Ми молимося, щоб Ти продовжував благословляти нас, наші сім'ї, нашу країну і весь світ, наповнюючи серця людські миром і радістю від пізнання Тебе. Амінь. Великий Господи, всемогутній Царю Небесний, світло нескінченне, що осяваєш віки без зміни. Тебе ми славимо, величаємо і поклоняємося Тобі, з вірою і любов'ю приходимо перед обличчям Твоєї незбагненної слави, що безперестанно горить світлом благодаті, Владико Всесвітній, що тримаєш у своїх руках долі народів і серця людські. Твоє милосердя безмежне і Твоє спасіння обіймає всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Ти пристановище для зневірених, утіха для скорботних, сила для безсилих і лікар для всіх, хто страждає. О Господи, чия милість безкрайня, зглянься на нас грішних, відкрий нам скарбницю Твоєї нескінченної ласки. Відпусти наші провини, вилікуй наші рани, зціли наші душі і тіла, напої нас водою зі скали спасіння, щоб ми, наповнені Святим Духом, відновились і виросли в істині, як діти світла. Прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, якими Ти виходиш назустріч потребам Твоїх вірних, за тихе доторкання Твоєї руки, яке зціляє, за слово Твоє, що втішає, веде через темряву, за Твою невидиму руку, що веде нас через бурі життя до гавані миру.
Славимо Твою могутність, яка тримає світи і керує ходом зірок, яка керує днями і ночами, і сезонами, що неустанно наступають один за одним. Ти джерело всякої благодаті, любові і мудрості, всі створіння небесні і земні прославляють Твоє величне ім'я. Величаємо Тебе, Ісусе Христе, за Твою невимовну жертву, за Твою безмежну любов, яка не знає меж, за Твоє відкуплення, що принесло нам вічне спасіння. Ти, ставши людиною, страждав, пізнавши скорботу, але й торжество Твого воскресіння проголошує перемогу над смертю і гріхом. Господи, направляй нас у своїй нескінченній мудрості, вчиняй наші серця подібними до свого, запали в нас вогонь своєї любові, щоб ми могли служити Тобі в усі дні нашого життя і свідчити світу про Твою благодать. Зміцни нашу віру, збільш нашу надію, примножи в нас любов, щоб ми завжди були достойними називатися Твоїми дітьми. Благослови, Господи, всіх тих, хто в цей час потребує Твоєї допомоги. Вислухай молитви тих, хто взиває до Тебе в біді й скорботі. Дай нам силу нести Твоє світло у світ, щоб кожне серце, яке молиться зараз з нами, могло відчути тепло Твоєї присутності і нескінченної любові. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.